SikaFiber P P M дванадцять. Поліпропіленова фібра для будівельних розчинів та бетонів. Застосовується для цементної штукатурки, бетонної підлоги, парковки та тротуарів, відмостки. Мікрофібра – це високоякісна поліпропіленова фібра дванадцять міліметрів для застосування в будівельних розчинах та бетонах, яка додатково зв'язує елементи бетону між собою, що дозволяє суттєво підвищити міцність і запобігає утворенню усадки тріщин. Одна упаковка шістсот грамів містить понад півмільйона волокон. Цього достатньо для приготування одного кубічного метра бетонної суміші. До підготовленого штукатурного розчину додаємо потрібну кількість фібри та ретельно перемішуємо. В результаті ми отримуємо міцний тріщиностійкий розчин з підвищеною морозостійкістю та довговічністю. SikaFiber P P M дванадцять – це сучасна технологія армування бетону та розчину, яка економить ваш час та гроші.